Кожного разу, як достигають вишні, у Івана на душі так сумно стає, що словами не передати. Не раз і сльози каяття на очі навертаються. Все картає себе за той випадок, коли пошкодував дружині компоту з вишень. А через кілька днів її не стало. Вони з Марією прожили разом сорок років, і вона від чоловіка добряче натерпілася. Та зрозумів він це тільки зараз, коли Господь її до себе забрав. А тоді думав, що їй з ним дуже пощастило. Гроші у Івана завжди були і немалі, вмів чоловік заробити, вмів скласти, от тільки витрачати не вмів, чи краще сказати, не хотів. Люди поза очі називали Івана скупим, а він вважав свою рису заощадливості дуже корисною. Навіщо даремно на дурниці витрачати гроші? У них був гарний будинок в селі, Іван його з любов'ю будував, щоб люди бачили, що він добрий господар. Машину теж мав, «Волгу», на той час це була велика рідкість. Була у немолодого подружжя й велика господарка – корова, свиня, качки, гуси, кури, город був на п'ятдесят сотих. І вся робота по господарству на Марії була, бо Іван занадто зайнятий для цього. Ще й дружині любив дорікнути, що вона вдома сидить, в той час, як інші жінки ще й на роботу ходять. Марія мовчала завжди, ніколи чоловікові не перечила. Як Іван сказав, так і було. Два сини у них народилися, і те, що вони виросли хорошими людьми, теж заслуга дружини, адже саме вона з ними проводила найбільше часу. Пригадав собі Іван, як одного разу Марія попросила купити їй нові чоботи, а він глянув на старі, які вона носила вже вісім років, і сказав, що нічого їм не бракує, мовляв, він віднесе їх в ремонт, і вони ще років вісім їй прослужать. І так було з усім. В обновках Марія ніколи не ходила, натомість доношувала ті речі, які були куплені давним-давно і вже зовсім вийшли з моди. Проте Іван не вважав це проблемою, навіщо їй та мода, коли вона весь час вдома сидить чи на городі. Іван був настільки неуважним до потреб дружини, що й не помітив, коли вона захворіла. Бачив, що вона сильно змарніла, але не надав цьому значення. А вона, як завжди, мовчала. Коли старший син приїхав в гості і побачив маму в такому стані, він відразу відвіз її в лікарню. Але там ошелешили, що вже пізно щось робити. І навіть тоді Іван ще не усвідомлював, що сталося. Марія лежала біля вікна і попросила чоловіка, щоб він приніс з льоху трилітрову банку компоту з вишень, бо дуже їй саме його захотілося. А Іван їй пошкодував. Ну хіба це діло? Літо лише закінчилося, ще вся зима попереду, а вона вже до закруток взялася. Але до зими Марія не дочекала. Тихо пішла у сні через кілька днів. Як тоді Іван плакав? На її поминках відкрив усі банки компоту з вишень і всіх пригощав. Але пізно. Нам усім потрібно усвідомити, що життя дуже коротке, треба жити тут і зараз, і ні в чому не відмовляти ні собі, ні своїм рідним.
Якби відмотати все назад, якби Марія була жива, Іван купив би їй найкращі чоботи і не дозволив би їй так багато працювати на тих городах, де вона й втратила своє здоров'я. Чоловіки, бережіть своїх дружин. Вони – це найкраще, що у вас є.